У меня мотор пошел.
Віталій Старцев, двадцятий Едуард Чередніченко, п'ятнадцятий Сергій Бондаренко. А зараз момент є у Мольфар Хотів і забиває перший гол Тимур Хайрудінов і виводить свою команду вперед. Блискуче закидання і реалізує свій шанс форвард гостей. нуль один, друзі. Дві хвилини знадобилося Хайрудінову, аби відкрити лівому фланзі, і відбирає Брюге. Це було зіграно чисто. Удар із дальньої відстані! Рикошет, і м'яч залітає у ворота, але апелює активно колектив гостей на те, що м'яч було введено у гру неправильно, але схоже, що свого рішення головний рефері не змінить, і після цього прикрого для Мольфару рикошету м'яч залітає в їх протистоянні у двадцять четвертому році за результатом два три. Згодом Мольфар змогли взяти реванш в тому ж таки двадцять четвертому році в на полі, адже, а, думаю, ні для кого не секрет, що Олександр Джевага, окрім а, гри у Даймонд Лізі, ще удар добивання! І в цьому епізоді а, відзначається Брюге дальнім ударом. Спочатку після рикошету
Капитан команды Александр Ковалев.
забиває перехоплення. Басік тягне м'яча вперед, знаходить Хайрудінова праворуч, і Хайрудінов зрівнює рахунок. Як в нього вдалося прошити голкіпера, залишається великим питанням, але просто, що називається, на удачу а, пробивав, як на мене, Тимур Хайрудінов, і ця удача сьогодні на його стороні. Вдається йому а, оформити дубль вже з менш ніж. Цікаво, з якої причини він сьогодні не майданчик в бік Хайрудінова. Цебро на підхопленні. Назад на Хайрудінова скидає. Хайрудінов. Хайрудінов після швидкого дублю відчуває впевненість, бере гру на себе і тут після порушення правил Арбітр виписує попередження на Хайрудінова. Один в один він проти захисника. Хайрудінов продирається далі. Але простріл бути першим. А ось тут а, не вдається випередити суперника В'язовському. Момент може забивати Брюге! Є! Дуже неприємний рикошет для Мольфару і дуже вдачливий для Брюге. Відзначається Сергій Бондаренко. Вітаємо його із взяттям воріт. Вдруге потрібно Мольфару камбечити. Удари з дальньої відстані і прекрасний сейв Бельгії проти України. Перший матч, я нагадаю, завершився. Ух, який м'яч забиває Курілов! Просто вишуканий удар. чотири два. Стає рахунок. Ну, Курілов насправді один із найкращих сьогодні у Брюге. Це помітно неозброєним оком і просто без шансів. Закладує він м'яча. Боротьба на фланзі. Курильов. Курілов. Перепрошую. Жовта картка Курілову. Басіка. Брильов з дальньої відстані. Дуже небезпечно. Намагався там Хайрудінов. У, забиває зараз Мольфар. Прекрасна реалізація, друзі. І чотири три, друзі. Наприкінці тайму голу роздягає Бондаренко. Мольфар Хотів, сорок п'ятий. Артем Басік, восьмий. Богдан Брильов, Валерій В'язовський. Брюге повертатиме м'яча у гру. Не знаю, друзі, чи було б більш яскраві. Удар! І блискучий м'яч залітає у ворота Мольфар Хотів. Це просто неймовірно. Забиває тридцятий номер. Це дубль. До речі, дубль в активі Михайло Саміляка. Але в того вже не вдається пройти далі. Який обіграш від двадцять п'ятого номера Брюге Старцев.
Удар! І повз ворота пролітає м'яч. Прострілює Федорчук і відбивається захист Брюге. п'ятнадцять хвилин залишається в нас до завершення цього матчу. Рахунок п'ять три. Попереду Брюге. Гольова передача була в активі Олександра Зінченка, що й дозволило нашим перемогти бельгійцям. Сьогодні визначиться, хто піде далі. Бельгія або ми. Удар із за меж зліва є партнер справа. Доходить пас на сьомого номера і той пробиває. З м'ячем можна зараз пробивати. Зупиняють двічі ці спроби Мольфар, де, власне, результат було зафіксовано. Момент! Хайрудінов пробиває знову близько, але не у ворота йде цей удар.